В принципі, ми можемо це затестити, правда. О, усьо! Ген свині у мене є! Отак цей магніт працює! Все, чуваки! Погнали крафтити пушку свині. І смарагд. Віледжер. О, це спис конкретний! А ну йди сюди! О, вона сразу кількох лупаша, диви! Вау! Ну, дамаже вона не знаю як. Ну, летить дуже класно і підривається. А ну, халабуда, йди сюди. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт, але саме сьогодні ми можемо зробити купу різних мобних пушок. Я би так хотів сказати. В общем, у нас є дуже-дуже багато різної зброї, яку ми можемо зробити з різних тих чи інших тварин. Так само ось з корови можна щось зробити, так само можна зробити з блейза, із... Е... якоїсь брізі, я не знаю, що це таке. Із курки, з кріпера, з ендердракона навіть можна зробити пушку, з ендермена, і вокера, жаби, гаста, короче, залізного голема. Із купи, купи всього можна зробити багацько різної зброї. І для цього нам потрібно хоча би поки що дерево, я не знаю. <laughs> Хоча би поки що дерево нам по-любому треба, тому що з чогось то потрібно починати. Як я понімаю, кожна пушка крафтиться з якогось гена. І саме оцей ген мені дуже сильно потрібен, тому що вибити його, як я розумію, не так легко. Для початку я би, в принципі, був би не проти скрафтити собі верстак та палки і покращити собі, по-перше, зробити дерев'яне кайло, що само собою, і покращити його і ще деякі інструменти також в кам'яний етап, можна так це назвати, і після того бігати і дубасити всіх тварин, тому що мені, по-перше, треба гени, які я поки що не знаю, як добуваються. Скоріш за все, з якогось, з якимось определенним шансом можна вибити той чи інший ген із будь-якого моба. І для цього все ж таки мені потрібно, як я розумію, дуже багато убивати одинакових мобів. Так, поки в нас є трошечки каміння, в принципі, можна пробувати його перетворювати на інструментики. От, тому що інструментів хотілося б мати взагалі багато різних всяких і взагалі всіх. Тому кам'яний меч, кам'яна сокира, кам'яне кайло і кам'яну лопату трошечки не вистачає. Ну, в принципі, та й байдуже, тому що лопатою я не так часто користуюсь, як остальними інструментами. І давай візьмемо з собою верстак і погнали, попробуємо завалити першу вівцю. Можливо, з вівці теж випаде ген, але ні, на жаль, на жаль, на жаль, поки що ні. Походу, це не так легко робиться. Або, можливо, треба знайти, ну, тварину ту чи іншу підсвічену, тоді все-таки ген може випасти. Бо поки що, поки що цього всього нема. Але я знаю точно, що мені потрібні будуть абсолютно всі ресурси для крафта тих чи інших предметів. Кстати, там є селище, і, походу, ми зможемо там знайти залізного голема, в якому в нас буде купа заліза. Це дуже і дуже хорошо. Правда, це не саме головне, бо поки що я ще не бачив підсвічених тварин, та й генів у мене немає. Да? Ну да, генів у мене точно нема. Правда, тут у нас ще є зруйнований портал, в якому є золоте кайло, золота сокира, ефективність три, обалденно, кремінь мені не надо, але кресало було би дуже хорошо. Обсидіан теж давай заберемо на всякий випадок. І золоті блоки ми теж поки що добути не зможемо, навіть золотим кайлом, тому що нема в нас такої можливості. Хоча от мені цікаво, мені треба знаходити іменно обичного моба, чи ні, чи іменно з геном. І ще, кстати, дуже цікавий елемент у нас є, який ми можемо скрафтити. Якщо я не помиляюсь, він десь тут у нас знаходиться, моб-магніт.
І він буде магнітити до нас мобів. Я не знаю, яких і що там взагалі буде, але нам треба непереплавлене залізо, типу руда заліза, і ми тоді зможемо зробити магніт, завдяки якому ми зможемо магнітити мобів. Можливо, мобів з генами, а можливо, просто мобів. Ну, хоча б це вже буде трошки краще, тому що мобів буде більше, ми зможемо вбивати більшу кількість мобів, і це говорить про те, що будуть більші шанси на те, щоб у мене з'явилися якісь перші гени, завдяки яким я все ж таки зможу вже хоч щось скрафтити, бо поки що у мене тупо нічого нема. Просто абсолютно нічого. Хотілося б скрафтити першу пушку, яка все ж таки буде дуже моцною. От, але поки, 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 поки нема такого моменту в мене. Тому давай добудемо просто хоча б трохи сіна. У нас уже вечеріє, нам би тут і, кстати, переночувати в цьому селищі, тому що, ну, вночі не сильно хочеться бігати, да, понятне діло, мобів більше, але там більше агресивних мобів, до яких я поки що не сильно готовий, та й не сильно хочеться ще з ними тусуватись особо. Тому давай, големчик, до свідос, мені залізо твоє надо для кайла, бо кайло штука дуже потрібна. І в принципі, в принципі, погнали в якийсь будиночок, а там уже і переночуємо, да, селянин? Фух, слава Богу, лягли. Ух, доброго ранку, в принципі, я готовий всіх валити. Правда, поки що у мене є залізні злитки, але нема заліза самого по собі, як руди. Це говорить про те, що магніт поки що мені недоступний. Но зато є верстак, який я щось зламав, не знаю на що, я ж міг би зробити собі щас багато хліба. Хліб всьому голова, як той казав, тому давай його крафтимо і, в принципі, погнали. І можливо ще, кстати, о, це зомбі? Ти де тут взявся, старина? Коли ти встиг заспавнитись? А тут у нас, кстати, смарагди є, непогано. Хліб давай теж заберемо, яблука теж. Це прям дуже хорошо. Головне те, що ми вже похавали. І, в принципі, було би щас добре спуститись в якусь печеру. Можна спускатись не сильно глибоко, просто добути три руди залізної. І на цьому все. Щоб перевірити, як працює магніт. Тому що якщо він не працює взагалі, то це буде, якщо чесно, великою проблемою для мене. Тому що одне діло, якщо він буде притягувати до мене мобів звичайних, іменно з генами, то це буде супер. Ну якщо там будуть моби без генів, це буде дуже обідно, але головне те, що залізо то ми вже знайшли. А це говорить про те, що ми вже можемо щас і затестити цей магніт. Чи він буде тепати до мене мобів з любої точки, чи що він... Ну, поки що він вообще не робить. Опа! Це що таке? Соняшник. І на цьому все. Якось він непонятно взагалі працює. Странно. Я чомусь очікував на більше, якщо чесно. Я очікував на те, що до мене моби будуть тепатись. Бо якщо воно щас не буде генів нормальних, то що тоді робить? Він якось ще не працює. Він якось робить якийсь ефект. Ну що то за ефект? Я ще не розумію. Можливо, тут щось про це написано. Коротше, оказується, посидів, я почитав і поняв я те, що потрібно ним користуватись і пробувати користуватись тоді, коли біля тебе дуже багато різних мобів. От, в принципі, ми можемо це затестити, правда. О, да! Почекай, я щось підібрав. А де вони? Усьо, пік ген свині у мене є. Отак цей магніт працює. Все, чуваки, розібрались. Погнали крафтити пушку свині. Хух, хорошо, я вже думав, не зможу взагалі ніколи розібратися з цією штукою. Так, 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 так. Тепер, виходить, мені треба пушки, і мені треба тут знайти свиню. Ендермен, Івокер, е, жаба, гаст, айрон голем.
Кстати, з големом треба було таку штуку зробити. Ось, pig weapon. Е, надо залізний злиток, порох, ген свині, сире м'ясо свині і палка. Значить, виходить, із всього цього мені не вистачає всього-навсього пороху. Окей, давай попробуємо взяти оцей ген. Опа, ген віледжера. Хо-хо-хо, мені це вже подобається. Почекай, де віледжер? Віледжер, віледжер, віледжер. Ось до він. Мені треба emerald, палка і ген селюка. Поїхали. Я якраз знайшов смарагди. Так, палка, віледжер ген і смарагд. Віледжер. О, це спис конкретний! А ну йди сюди. Так, пожди, я тебе так не можна, да, вальнути? Ну можна тебе просто вдарити. <laughs> Давай попробуємо тако кольнути. Да, я її заколов просто! Ха-ха-ха! Так, пожди, я хочу корову зробити. А ну йди сюди. Опа, є момент? Да, коров'ячий ген. Все, погнали, погнали, погнали до верстака. Ух, пішла душа в рай, пацани і дівчата. Щас будемо робити тему. Так, мені треба корова. Для корови нам треба залізна сокира, е, сире м'ясо корови, коровичий ген і шкіра. Значить, е, із усього всього, почекай, я так і не поняв. Мені треба залізна сокира, по-любому, це я поняв. Окей, робимо пічку, значить. Будемо робити щас залізну сокиру. Куди без цього? Без залізної сокири нікуди. Так, оцю, оце лахміття давай повикидаємо, воно мені не треба. Сіки генів свині мені теж не треба. Так, залізо є, робимо сокирку. Бім-бім, бум-бум. Потім. <laughs> Де ця коров'яча штука? Угу. Залізна сокира, м'ясо, ген і шкіра. Залізна сокира, м'ясо, а, ген і шкіра. Є, сокира тепер потужна. Вона прям нормально лупаше, чуєш? І отак вона б'є, да? Так вона б'є, окей, а іменно удари як сокири. О, вона сразу кількох лупаше, диви. Вау! Оце кайф. Поїхали знову щось тестити. З віледжером ми розібралися. Залізо давай дожаримо по-любому. А, що в нас ще є по генам, але немає якоїсь одного предмету. А, із свинею, там порох надо. Хорошо. Погнали курку. Кота? Ні, з котом не можна це зробити, поняв. Хорошо, якщо з кицькою не можна, то погнали пошукаємо ще когось. Якусь курку, наприклад. Бо, ну, оце поки що ми юзаємо іменно зброю із звичайних мобів, таких дефолтних, які, по суті, не дамажать нікого. Так що зброя з них, скоріш за все, буде простенька. Але я думаю, з ендердракона буде взагалі щось мега-ультра сучасне і потужне. Давай попробуємо з куркою. Chicken, chicken, chicken. О, кстати, вже підсвічується те, що я скрафтив. Chicken weapon. Надо яйце, пір'я, chicken ген і сире м'ясо. Окей, яйця в мене є, а яєць у мене нема. Оце проблема. Оце проблема. Ну, поки яєць нема, то нічого страшного. Яйця вони, ну, кури самі їх несуть. Правда, яєць у мене нема, це дуже погано. Да, не круто. Не круто взагалі. Давай з вівцьою. Вівця, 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 вівця. За тебе забувся. Малишка, йди сюди. Давай свої штані, вони мені треба. Це цікаво виглядає, чисто текстурка штанів. Так, значить, мені треба sheep. Ось до. А, тут треба кам'яна кнопка, теж порох, м, світла м, біла шерсть. По суті, все, що мені зараз потрібно, це все-на-все дочекатись вечора або пошукати ще якихось мирних мобів. Цікаво, кстати, я там бачив коней, можливо, можна зробити якусь конячу пушку. От, і було би доволі таки непогано. Давай попробуємо, щас подивимося, чи в них є взагалі оця есенція. Ген. Конячий? Ні, chicken. Пожди.
А, це свині. Да, з коняки гена нема, ну нічого страшного. Це, в принципі, не головне. Головне те, що ми все-таки можемо зараз просто дочекатись вечора і побігати, подивитися, що там є з поганих мобів, полутати їхні гени, ну і, само собою, налутати багато пороху. Тому що завдяки пороху ми можемо бути доволі таки прокачаними челами, ну і, само собою, також затестимо ці дві нові пушки, які ми зробили. Чи їх, чи їх все-таки більше? Ні, їх все-таки дві, тому що у мене багато всяких предметів ще все-таки не вистачало. Ну і вже вечеріє, так що зараз будуть нові моби. О, там, кстати, є ще одне селище, можливо, там є голем, і ми зможемо ще й ген голема стирити. Оце було б дуже цікаво. От. Павук, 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 павук. І кріпер є. Чекай. Дай сюди гена. Йди до мене. Я тебе щас трошечки надубасю. Кстати, треба було його бити не мечем, а новими всякими штуками. І давай ще купу генів стиримо з кріпера, можливо. Тільки не взірвись. Блін, він взірвав гени, да? Да, на жаль. Ну нічого страшного. Так, а ну. На тобі. <laughs> Коп'єм тупо списом валю чела. А ну. От сокира набагато ефективніше виходить в мене. Старина, ти ще шуруй від мене, де ти взявся? Так, кріперів поки не бачу, на жаль, але нічого страшного. Уже днем будемо дивитися всякі рецепти цікаві, а поки що, поки що будемо лутати всяку гнилу плоть. Ген скелета можна було б залутати щас. Шкода, що в мене броні нема, вони мене пробивають дуже сильно, але нічого страшного. Головне, що тут ще є кріпер, його аби ще теж завалити. І дуже класна ця сокира, бо вона здал, здаля вале, і цілком ймовірно, що я зможу щас ген кріпера стирити. Так, головне щас тільки від нього відійти, трошки похавати, похилитись. Залутати отако. І можна тепер пробувати бити. Там гени валяються кріпера. Порох є, хорошо. Оця сабля мені саме більше поки що подобається. Вона, звісно, ламається теж, але не так сильно. Так, ти теж шуруй сюди. І давай заберемо ось гени кріпера. Погнали тепер до селища, плюс-мінус. Ми, по суті, всі гени стирили. Правда, ще трошки кріперів треба повбивати, тому що порох мені багато де надо, а пороху в мене тупо нема. У мене вроді тільки один, да? Пожди, пороху взагалі нема. А ну, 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 ну. Я поки не бачу взагалі пороху. Я десь тут убивав кріпера. Да, ось о порох. Я його тупо не підібрав. Тому що в мене не було місця. Так би щас сиділи взагалі без, без пороха. І було би дуже-дуже погано. Кстати, тебе теж завалить надо. Бо, можливо, там очей павука надо багато, ще щось. Тихо, можу щас убити. Свалюємо. Порох не випав, це погано. Ладно, погнали шукати ще кріперів. Мені вони прям дуже сильно потрібні. Головне, ще стороною обходити скелетів, тому що, хоча, кстати, в мене кісток особо нема. А тут якраз два скелета, може ми їх щас швидко зможемо роздубасити і забрати купу кісток. Так, оце давай викинемо, це мені не треба. Все, пішли. Кріпер, кстати, його би теж завалити. У водички він нам нічого, по суті, не зробить. Ми його просто тако задубасимо. І порох заберемо собі. Кайф. Ще й, кстати, вроді не один. Поїхали. Так, оце погано, бо скелет щас... Ну, дуже хорошо, що ми здаля можемо його дубасити. Правда, не завжди, на жаль. Ладно, коротше, давай обійдемо його стороною. <laughs> А то він щас ще може мені такі плюхи понадавати. Я цього не хочу. Так, ще один кріпер. Порох надо завжди. Давай лутати.
І, кстати, замітив, я коли дубасю цією штукою, то звуки корови постійно з'являються. Це, звісно, дуже круто. Ладно, давай щас просто підемо, ляжемо спати. І, в принципі, я думаю, що у мене і так уже дуже багато всяких різних речей є. І цього мені буде достатньо. Я сподіваюся, для того, щоб скрафтити багато цікавих пушок. Бо тут і в пеклі можна нормально генів, генів налутати. І, кстати, давай з залізного голема теж стиримо один, одненький. Тому що більше я його ніде не візьму, тільки тут. Так, і давай викинемо. Щоб викинути? Обсідіан. Він мені не надо. Все, можна йти спати. Будь ласочка, хоч би мене положили спатунькати. Бо оцього списа можна вообще викинути, він мені тупо не надо. Він якось галімо б'є. Так, є ліжечко тут якесь в цій хаті, чи нема? Ні, нема, тут тільки хліб. Блін, ладно, давай хоч поїмо. Цього вже буде трошки достатньо. Так, тут у нас є ліжечко, так що можна пробувати лягати. Хух. Блін, ніч, звісно, така, знаєш, солідна, я би сказав. Давай краще поки не виходити, нехай вони там горять, не горять. В общем, хай вони самі думають, що їм там робити. А ми поки що покрафтимо різні всякі приколюхи. Так, е- давай подивимося. Chicken штука, надо яйце, потім кріпер базука, залізний блок і скло. Отаку штуку я можу зробити. Потім spider штука, мені треба нитки, у мене їх нема. А я ж мені, мені вони вроді випадали, я просто їх не підібрав, мабуть. Цю штуку вже можемо зробити. Якась теж пушка. Така ось штука в нас є, треба просто палиця. Давай її зробимо. Бо пороху в мене достатньо в цілому, тому можна зробити і отаку штучку. Големні штани, походу, треба поводки і блоки заліза. А що може ця штука? Стріляти! Пожди, а ну йди отсюда. Пожди, як попасти? О, попадаю. Ну, дамажа, дамажа, знаєш, тако слабовато, але це може здатись тільки із-за того, що у нього армор був, розумієш? В чому питання? У нього був армор. Значить, цілком ймовірно, що ми ще зможемо хорошо себе вообще відчувати за допомогою цієї штуки. Давай щас попробуємо взагалі завалити голема нею. Ага, голем агриться, хорошо. Ми, по суті, можемо ще кріпер пушку зробити. Кстати, голем дамажиться, диви. І ми його ще й вбили. Ну, не так, щоб супер швидко, але завалили і вже добре. Ладно, погнали до верстака. Попробуємо ще зробити кріпер-пушку, але для цього мені треба пісок. Мені треба одне скло. Ну, одне скло було би хорошо залутати, але я викинув там на шовковий дотик якусь штуку, тому, тому в принципі, нічого страшного. Так, пісок є, погнали до бази. Ну, <laughs> базою це, звісно, сильно не назвеш, але уже непогано. Погнали, погнали, погнали. Так, по суті, мені треба щас в пічку, в пічку положити пісок, пережарити його і, по суті, все. Тут давай зробимо трошки хліба, щоб у мене місця було більше в інвентарі на один слот. Ну, один слот це, звісно, небагато, але хоч щось. Значить, що мені ще треба? Ось ця кріпер-пушка. Мені не вистачає блока заліза. Ну, окей. Питань нема. В принципі, ми щас його зробимо. І кріпер-пушку теж зробимо прямо зараз. Скоріш за все, ця зброя буде конкретно масивною і солідною. Опа.
Ну, дамаже вона не знаю як. Ну, летить дуже класно і підривається. А ну, халабуда, йди сюди. Ху-ху. Так, найдіть мені якогось злого моба. Ну, правда, злого моба на вулиці я щас особо не найду, но підривати все це мені подобається. Мінус хата. Вибачай, хата, ну ти мені ніколи не подобалась. Ти, кстати, тоже. Плюс сундук. В сундуку вугілля. Кайф. Коротше, друзі, пушка вообще шалена. Будемо далі пробувати щось трошечки прокачувати, але поки що я, напевно, на цьому буду завершувати. Обов'язково ставте свої вподобайдени, підписуйтесь на канал, і ми обов'язково завітаємо ще раз цей режим. Тому що тут ще є дуже багато різних пушок, яких я все ж таки ще не скрафтив. Так що всім пока-пока!